Чи я мудак за те, що припинив свято перших місячних моєї доньки? Дозвольте спершу розповісти про сім'ю. У мене з дружиною 43 роки чоловік і 42 роки жінка. Є дві доньки з різницею в 7 років. 19-річна на той час була в коледжі в іншому штаті. Вони дуже різні. 19-річна – екстраверт, відкрита, любить спілкуватися з людьми, пробувати нове та інше. 12-річна – сором'язлива домосидка, знаходить те, що їй подобається, і дотримується цього. Справедливості заради, 19-річка була також до 16 років. Може, це генетика. Хах. Пару місяців тому молодша прийшла до мене в кабінет, виглядаючи явно незадоволеною. Злегка заїкаючись, вона сказала, що прямо зараз у неї почалася перша менструація. Я включив турботливого тата, заспокоїв її і дістав коробку прокладок, куплених дружиною. Вона припускала, що скоро це трапиться, і сказав їй, що треба робити. Вона пішла у ванну, зробила те, що треба, подякувала мені. Я приніс їй морозива і знеболююче, сказав, що тут нема чого соромитись, і вона завжди може попросити мене про допомогу. Трішки пізніше прийшла дружина, дочка їй все розповіла. Дружина почала плакати. «Моя крихітка подорослішала» і подібне. Після чого запитала, кого варто запросити на менструальну вечірку, про яку я знав тільки від стендапера Берта Крайшера. Вона ніколи не просила подібного для старшої. Дочка відразу відмовилась, сказала, що не хоче, щоб хтось знав про це. Дружина спробувала поговорити з нею, але та просто пішла до своєї кімнати. Дружина спробувала залучити мене, щоб допомогти змінити думку доньки. Але я сказав, вона сказала, що не хоче, не думай про це. 2 дні по тому, повернувшись з роботи, я побачив, як молодша донька мчала до мене. Вона запитала, чи може робити домашнє завдання у мене в кабінеті. Я зніяковів, але дозволив, і вона втекла нагору і зачинилась там. Тоді я почав підозрювати, що відбувається, і зайшов до вітальні, де побачив, що моя дружина не просто прикрасила кімнату так, це виглядало недоречно, тільки в «Уже можна». Це американський серіал у форматі реаліті-шоу, в якому розповідається про життя підлітків, зазвичай у США, Канаді та Великобританії, зазвичай з багатими батьками, які влаштовують пишні, розкішні та дорогі святкування повноліття. Але там ще було кілька друзів сім'ї, всі жінки, і кілька, як я зрозумів, матусь з району. Я покликав дружину в передпокій. Вона запитала, куди пішла молодша. Я відповів, що вона пішла в мій кабінет робити домашнє завдання. Вона закотила очі і захотіла піти нагору, але я зупинив її. Я. Що ти робиш? Дружина. Йду забирати 12-річну. Це її свято. Я. Вона прямо сказала, що не хотіла цього. Дружина. О, вона не мала цього на увазі. Це важливий час для дівчини. Їй треба знати, що не варто соромитись свого тіла. Я. Вона і не соромиться, я вже все їй пояснив. Вона просто не хоче більше про це говорити.
Дружина. Я й не чекала, що ти зрозумієш, це тільки для нас, жінок. Вона дійсно спробувала відштовхнути мене, але я встав у проході. Дружина. Що з тобою не так? Я. Що з тобою не так? Ти знаєш, як сильно діти в 12 років соромляться. Ти знала, що вона не хотіла нічого подібного, але все одно зробила це. Дружина. Я сказала це для її блага. Ми не можемо дозволити їй рости з негативним ставленням до чогось природнього. Я. І ми не даємо, кажу тобі. Вона знає, що відбувається, вона нормально справляється з цим. Вона просто не хоче прямо зараз обговорювати це з кимось ще. Дружина. Що ж, у будь-якому випадку не ти повинен був пояснювати це їй. Я. Ти була на роботі. Мені варто було ігнорувати її 4 години до твого приходу? Дружина. Ти міг зателефонувати мені, і я прийшла б додому. Я. Навіть так. Ти приїхала б через годину, їй було некомфортно. Я знав, що відбувалось, і поговорив з нею. Дружина. Ти нічого не знаєш про це, це ніколи не відбувалося з тобою. На цьому моменті я здався. Так, я ніколи не переходив через таке, але до зустрічі з дружиною я жив з 3 сестрами, а потім з дівчиною. До того ж ми одружені вже 21 рік. Я добре розбираюся в цьому. Вона знову спробувала пройти, але я не зрушив з місця. Я. Ні, вона не хоче цього, і я не дам тобі її змусити. Дружина. Добре, як знаєш. Вона повернулась до вітальні і сказала гостям, що вечірка закінчена, тому що я ідіот. Я втратив самовладання, зайшов з нею і спокійно сказав, що ціную те, що вона хотіла зробити, але донька чітко сказала, що не хоче цієї вечірки, а моя дружина намагалася її продавити. Кілька мам похмуро подивились на дружину та відступила. Почала говорити, що не думала, що донька говорить це серйозно, але я проігнорував це і почав знімати прикраси. Всі швидко звалили, і як тільки кімната спорожніла, молодша спустилася вниз, і дружина криво, на мій погляд, вибачилась. Знову сказавши, що не думала, що та говорила серйозно. Донька знову проігнорувала її і просто продовжила робити ДЗ там же, де і раніше, за столом. Дружина тиждень на мене злиться, тому що я нібито принизив її батьківський авторитет, тобто не дав їй змусити доньку робити те, що вона не хотіла, і зіпсував їй репутацію перед мамами района, сказавши їм, що донька не хотіла свята. Так я мудак? Якась мама тут трошечки бахнута, <laughs> якщо чесно. Це дійсно можна було сісти, поговорити з донькою, можна було взяти там, наприклад, свою подругу, але не збирати півхати з кульками і прикрасами для того, щоб відсвяткувати перші місячні. Враховуючи, що це підліток 12 років і для неї це і так дуже важко. Пишіть свою думку в коментарях і давайте переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що не дозволила сестрі моєї доньки провести з нами Різдво?
Ми з колишнім чоловіком розлучилися 7 років тому. У нас спільна опіка над 13-річною донькою. Зараз колишній одружений, у нього з новою дружиною є 5-річна донька. Моя і його дочки регулярно проводять час разом. Вони обожнюють одна одну, але донька колишнього в моєму будинку не з'являється, так що перетинаються тут вони рідко. Його дружині недавно діагностували рак, вона почала лікування. Днями колишній чоловік привіз нашу доньку і відкликав мене на розмову. Він сказав, що через обставини, що сталися, його сім'я цього року не зможе святкувати Різдво. Але це несправедливо по відношенню до його доньки. Він запитав, чи не могла б я включити її в святкування з моєю сім'єю. Він підкреслив, що дівчатам разом добре, та й спільні спогади зміцнять їхній зв'язок. Але я вибачилась і пояснила, що в моїй родині традиційно Різдво має майже сакральне значення, і що мені було б незручно запрошувати когось ще. Та й незручно мені приймати дівчинку в моєму домі. Він відповів, що мені його донька, звичайно, не сім'я, але вона сім'я нашої доньки, сестра. Колишній попросив мене взяти паузу і подумати, що буде краще для дітей. Я запропонувала йому взяти доньку і поїхати святкувати Різдво до батьків його дружини. З його батьками він не спілкується. І почала потихеньку завершувати цю розмову, але він знову зупинив мене і сказав, що це дуже жорстоко – відмовлятись включити його доньку, тому що їй і без того нелегко через все, що відбувається. Я помітила, що він ось-ось розплачеться, тому я замовкла на деякий час, а потім сказала, що мені незручно продовжувати цю розмову. Я попросила його поїхати, але він продовжує писати мені з проханням погодитись взяти його доньку на Різдво. Він навіть сказав, що готовий сам поїхати, щоб мені було менш некомфортно. Я знову відмовилась, на що він назвав мене бездушною егоїсткою. Коментарі. Не мудак. Ця дитина не знає ні вас, ні ваших родичів, тільки вашу доньку. Можливо, це її останнє Різдво з мамою, а він хоче відібрати у неї це. Навіть якщо вони втрьох у піжамах будуть їсти печиво весь день, це вже здорово. Він мудак. Так, не мудак, ти маєш повне право відмовитись. Перед колишнім у тебе немає ніяких зобов'язань. Це правда. Святкування з твоєю родиною, так що ти можеш відзначати його так, як захочеш. Але ти все одно мудак. У цієї дитини хвора матір, їй всього 5. А у тебе є можливість проявити доброту, адже в цьому є і дух Різдва. Замість цього ти вбираєш жорстокість, роблячи цей світ трішки темнішим, хоча могла б допомогти і подарувати світло. Не мудак. Я не розумію, чого його дочці краще проводити час у вас вдома, ніж з батьком. Ну, те, що у них немає Різдва, не означає, що вони не можуть проводити час разом. Мені це здається дуже підозрілим. Підсумковий вердикт – не мудак, але в коментарях дуже багато голосів за мудак. Як то кажуть, чужа сім'я – темний ліс. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак за те, що показав синові відео з вечірки з розкриттям його статі?
Кілька днів тому мої середні і молодші сини з якихось причин захотіли подивитися відео з вечірок з розкриттям їхньої статі. Для середнього відео знайшлося легко, я завантажив його на Фейсбук кілька років тому. Потім я спробував знайти відео з розкриттям статі молодшого сина, але згадав, що видалив його з соцмереж через реакцію моєї дружини на нього. Справа в тому, що після двох синів дружина хотіла, щоб третя дитина була дівчинкою. Мені було абсолютно все одно, якої статі буде малюк, але для неї це було дуже важливо. І коли дружина побачила сині конфеті, у неї стався невеликий зрив, і вона в сльозах і гніві пішла. Ця подія була записана на відео, яке я завантажив на Фейсбук, як це зазвичай буває. Але потім видалив, тому що воно було трохи соромне. Загалом я подзвонив дружині, яка за кордоном у відрядженні, і запитав її, чи немає у неї цього запису, можливо, на одному із старих телефонів, тому що я давно їй відправляв відео. Дружина запитала, навіщо воно мені. Я їй пояснив причину, але отримав відповідь, що у неї немає того запису. Мені стало на думку перевірити, чи не завантажив хтось із наших родичів це відео десь у себе в соцмережах. І, на щастя, воно знайшлося на сторінці моєї сестри. Я вагався, чи варто показувати молодшому синові це відео, але він продовжував приставати до мене, тому я нарешті зробив це. Після того, як молодший син все побачив, він нічого не сказав ні мені, ні своєму братові, і просто пішов у свою кімнату. Я перевірив його пізніше, і він, як і раніше, мовчить і каже, що все в порядку, але він явно засмучений. Я розповів про те, що сталося дружині, і тепер вона злиться на мене за те, що я виставив її в поганому світлі, як жахливу матір. Я відповів, що вже говорив їй, що збираюся показати йому це відео, а вона була так зайнята в той час, що подумала, що я говорю про відео з розкриттям статі середнього сина. Чи я мудак? Коментарі. Ось він, фінальний бос, я ненавиджу свою дружину. Ага, поранив сина, щоб зачепити дружину. Батько року, не інакше. Ти мудак або просто дуже, дуже тупий. Напевно, варто було спочатку з ним поговорити і дещо пояснити, перш ніж просто натиснути кнопку «Play». Ти взагалі подумав про те, що станеться? Автор. Ну, я сподівався, що коли його мати повернеться з поїздки, вона зможе все нормально пояснити. Чому просто не пояснити синові все зразу, замість того, щоб змушувати його гадати? Автор. Ну, це ж не я влаштував істерику через стать дитини, правда? Ти мудак, що з тобою не так? Ти тупий? Я справді сподіваюся, що нейронка написала. Боже мій, як жорстоко поводитись так зі своєю дитиною і дружиною. Автор. Яке грубе перебільшення. Чувак, ти сам запитав, мудак ти чи ні, і тепер бісишся, коли тобі кажуть, що ти так, мудак. Автор. Є різниця між тим, щоб називати мене мудаком, і тим, що говорити, що я тупий і жорстокий.
Ну, тоді не роби дурних і жорстоких речей по відношенню до своїх дітей. Автор. Я не розумію, чому ви всі так реагуєте, називаючи кожну незначну річ жорстоким вчинком. Мудак, ти навмисно намагаєшся налаштувати свого сина проти його матері, чи ти просто настільки неосвічений? Автор. У мене не було такого наміру, і я не думаю, що він так зробить. Він ближче до неї, ніж до мене. Значить, ти заздриш його стосункам з нею, бо твої вчинки створюють таке враження. Автор. Ні. Ти ненавидиш свою дружину? Ти намагаєшся розлучитися і завоювати прихильність свого молодшого сина? У чому твій мотив? Чому ти просто такий дурний? Автор. З чого ти це взяв? Ви, хлопці, напридумали тут фанфіків на основі мого поста, і це неприємно читати. Які фанфіки? Я поставив тобі питання. Ти нікчемний і навмисно образив свою дружину і сина. Або ти зробив це зловмисно. Ти такий ідіот, що не передбачив наслідків своїх дій. Або ти намагався нашкодити своїй власній родині. Якщо це дійсно було випадковістю, візьми на себе відповідальність і вибачся перед дружиною і дітьми, поки не залишив шрам на своїх стосунках. Досить ухилятися від відповідальності. Виправ це. Автор. З якого переляку я повинен вибачатися? Адже це не я влаштував істерику на відео. Не просто мудак, а шматок лайна. Чому ти ненавидиш свою дитину? Бідному хлопчикові знадобиться терапія, а ти відстій. Автор. Терапія через таку дрібницю? Смішно. Тобі вже 100 разів пояснили, що ти не правий, а ти все одно вперся як баран. Бідні діти, не позаздриш, якщо це твоя звичайна поведінка. Це той випадок, коли написав пост просто для галочки, тому що не сподобались коментарі, не сподобалась реакція, не сподобалась реакція дружини, не сподобалась реакція сина. Вважати, що це все правильно, і написати пост, тому що шукав підтримку. В результаті його закидали камінцями, і він все одно незадоволений. Ну, якась така дуже важка людина, і я думаю, що в сім'ї він також дуже важкий. А ви пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.